Так. Продовжуємо роботу над нашою скульптурою. Уже йде процес деталізації. Доробляємо детальки, загладжуємо елементи, які нам потрібно. Ось я для того, щоб пояс, наприклад, зробити герою, зробила там заглиблення і вставляю пояс. От, вже так детальки продумуємо. Так, фактуру дерева ми зробили. Щось десь загладжується, щось десь залишається. Тут хочу я там кілька листочків більш виробити дубових, щоб було видно, що це дуб. Так? Щось таке міцне дерево. От з цього зараз зроблю. Окремо виліплю листочки, прикріплю на гілочки. Кілька листочків. От зараз ми зробимо. Десь буде маса, десь будуть листки окремі. От. Так. От яка у дуба листочки хвильками такими, да? От ми стеком ці хвильки і зробимо такими хвильками. Так от. Щоб це було видно, що у нас дуб. Так. Ось так. О. І прожилочка, так. Допомагаємо. Щось стеком, щось пальчиками. Така от форма листочків. Можна це на досточці робити. Я вже так, щоб було вам видно, все в ручках стараюся. О, бачите, такий великий листок дубовий. Його вже можна, наприклад, прикріпити до от масу. Ніби тут маса листя йде, так? І ми можемо сюди вже кріпити листочок. Ось такою покажу, теж, щоб було видно, Маш. От. Що я тут творю, буду зараз повертати, теж роздивлятися. Так, витворяю детальки, да? У пояса теж звисає внизу. От частинка пояса, де звисати. Саме цікаве зараз уже, да, те, що ви любите робити. Деталізація. Ось у нас пояс. Отут буде звисати. Зав'язочки.
Деталізації всі люблю.
Да, такі детальки виліплювати маленькі, да? От пояс розвивається так пояс. Да? От. Далі сорочка. Не забуваємо, що руки, ноги складаються з двох частин, да? Трьох навіть. Не забуваємо, що є долонька, да? Є Є передпліччя і плече. Да? Так само в ножок є стегно, далі ікри, да, оця частина від коліна донизу, і стопа. Стопа. Стопа у нас, я зроблю босим, пальчики вироблю йому. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 пальчиків. І тут уже, щоб було видно, п'ятка там є, да? П'яточка. От лишнє забираємо. Вже у нас знову збирається пластилін. Де що зайве забираємо, забираємо. Ось тут у нас теж стопа у Котигорошка така вигнута, він впирається. На нас стопа йде. Так. І там пальчики будуть. От. Тут уже трошки деталізували цього героя. Можемо переходити на слідуючих, на Котигорошка. Так. Листочки, дубові листочки. Ще можна кілька штучок зробити хвильками. Такі хвильками листочок. Я то вгадувала, що то у нас дуб. Да? Так. Обов'язково акуратно працюємо, щоб не розкиданий у нас був пластилін. Кусочки всі збираємо. Це теж важливо. Не мати неприємності від мами. Коврик не був там у нас в пластиліні, да? Стіл.
У нас в комнаті нема коврика.
Ну, стіл застеляємо клейоночкою, робимо досточку, використовуємо. Так, ось у нас листочок теж дубовий, да? Пам'ятаємо, що скульптура не любить, щоб дуже там стирчало щось. Підтримати треба його, щоб він не був один. Збоку не був. Так, десь тут ще листочок надамо. Хвильками такі листя.
І таким чином вже доходимо до завершення нашої роботи. От і так символічно ми робимо, значить, листочки, кілька штучок буквально, для того, щоб було зрозуміло, що то у нас дуб, да? Щоб було видно, що це у нас за дерево, да? Щоб глядач міг здогадатися. Не треба все виробляти. Взагалі мистецтво, воно собою представляє те, що ми якби ведемо, от як ілюзію таку створюємо, да? Ведемо глядача. І заставляємо його домислювати. Тобто даємо, не то, що заставляємо, а даємо йому ґрунт для мислення. Да? Для того, щоб він догадався, домислив далі. А що ж це, чому саме так, що це ми хочемо сказати? Що хоче художник, ну, в даному разі ви, да, чи скульптор, що хоче сказати про
Що він хоче проявити на скульптурі?
Да, що він саме хотів сказати? Що ми хочемо? От яка наша задача, для чого ми почали взагалі робити цю скульптуру? От давайте згадаємо, який смисл у нас був над цим? Ми хотіли показати героя, да? Хотіли показати героя Котигорошко як герой сучасний, да? Він, можна сказати. Ми хочемо його сучасно показати, наших захисників через образ Котигорошка, тому що захисники наші зараз теж захищають нашу землю і нас від такого ж змія, да? Та, там, чи від змія, чи від такого злодія діда, да? Тобто від злодія, так?
Змія.
Да, від змія. То, ну,
Другого рашинського.
Да, так, тільки в іншій подобі, да? Але той же змій, тільки в іншій подобі зараз. І тому ми маємо не забувати, для чого, чому ми цю роботу робимо. Тобто, на що ми маємо звернути увагу глядача? Що це герой, що він сильний, що він мужній. Да? Тобто, головне, тепер згадуємо, щоб ми робили цю композицію. Ось. Таким чином булаву зняли і доробляємо булаві такі <laughs> детальки, да? От, щоб вона була схожа на таку, як уявляють люди булаву, да? Як ми уявляємо всі. Такими зубчиками, да? Ну і вже ось тут вона вийшла акуратна така, да? Заглажуємо, де нам потрібно, от щоб була чітка форма. Там лита булава така, да? Так, на останніх етапах роботи вже заглажуємо, додаємо детальки, прикрашаємо, да?
От, уточнюємо пластичність нашої роботи. От, так, щоб вона цікаво, дивимося, щоб вона цікаво виглядала і була гарною з різних боків. Розвертаємо. Так. От, зараз я поверну до камери ось так, як вона збоку виглядає. Та ось наша є, так. Ми хотіли наш акцент. От, Котигорошка обличчя я не робила, тому що воно заховане, просто силует фігури такий міцного, такого хлопця кремезного. Ось дуб у нас такий, ось розрісся, бачите, з двох частин, видно, що з двох частин складається, для того, щоб ми могли, тут можна ще заокруглити, да? Пальчиками десь заокруглити, щось загладити. От добрі герої у нас заокруглені, ну і злий наш герой ось в розщелині в дубові, да? Тримає, витягує, намагається достати свою бороду. І ось зверху, бачите, який вигляд нашої композиції. Ось так, да. Цікаво, коли круглу скульптуру, цікаво роздивлятися з різних боків. Навіть от знизу теж вона досить така оригінальна. Да? От є детальки якісь певні, такі вказують, що дубочок, да, видно. Ну, і в людини Вернидуба у нас обличчя трошки, ну, от помічене, да, скажімо, не дуже я його так виліплювала. От помічене, теж такі м'які риси заокруглені. Можна ще зм'якчити тут де губи, не дуже так виділяти. Не треба дуже так деталі, тому що, ну, не зовсім воно гарно, коли там очі випучені огромні. Особливо, якщо наліплено неправильно, то краще взагалі не робити деталей таких. От. Головне, щоб руки, ноги, там, пластика фігури була. От. От у нас тут поясочок. От. Все. І тут ще навіть борода з розщелина, от вона така миршава там бородка. Навіть видно, ось вона. О, причепилася до Вернидуба. Ось там є всерединці. Ось вона. Силует видніється її. Ось з тої сторони вона вийшла, а сюди зайшла ось. Тут руками тримає чоловічок, її хоче витягнути, да?